І так, тема «Спільний знаменник двох дробів». В мене є дріб 1 друга, і мене попросили привести до знаменника 20. Що ж написати треба в чисельнику? Був знаменник 2, став 20. 2 на скільки помножили, щоб вийшло 20? Помножили на 10. Я ось цю 10 собі ось так запам'ятовую. 10. Тепер дивлюсь чисельник. 1 помножити також на 10 дорівнює скільки? 10. Відповідь готова. Наступний приклад. Був знаменник 4, став 20. На скільки помножила 4, щоб вийшло 20? На 5. Я собі 5 запам'ятала. Ось воно 5. Тримаю в голові, написала. Тепер 3 помножу на 5 буде скільки? 15. Відповідь готова. Наступне 4 п'ятих привести до знаменника 20. Знаменник був 5, став 20. Наскільки я помножила 5, щоб отримати 20? Так, на 4. Тепер 4 множу на 4 дорівнює 16. Наступний приклад. 9 десятих дорівнює в знаменнику 20. Що в чисельнику? Проговорюємо. Було в чисельнику 10, стало 20. Наскільки я помножила? На 2. Запам'ятала я цю двійку, записала її. 9 помножити на 2 дорівнює 18. Відповідь готова. Наступне. 3 четвертих дорівнює в знаменнику 36. І так, 4 на скільки треба помножити, щоб вийшло 36? На 9, да? 9 записала. Тепер і чисельник множу. 3 на 9 – 27. Все, що я проговорила, будь ласка, тепер ваша черга. Хто зрозумів, що говоримо? Давайте.